Так, купили балон СО2. Зараз буду пробувати варити полуавтоматом з газом. Ніколи ще не варив з газом. А полуавтомат у мене недавно. Я варив обичною флюсовою проволокою без. Ну, не така вона й обична. Зараз попробуємо, що воно таке з газом. Всі хвалять, що з газом варить краще. Так. Відкриваємо кран на балоні. Основний. На редукторі пускаємо газу. О, пропускає. Не знаю, будемо пробувати. Так, ну сюди знімай переду. Включаємо апарат. Тут виставляємо СО2. Да, СО2. І зараз, щоб поки газ з трубки зійде, щоб проволока не йшла нам лишня, ми фіксатор оцей прибираємо і слухаємо, чи шипить газ. Шипить. О, СО2 пішло. Будемо пробувати. Так. Так, роблю це вперше. Не знаю, що вийде. Самому цікаво. А ви тим часом підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ну що, дядя?
Поки не пойму, треба настройки. Дуже великий шов товстий. Треба щось підстроювати, підкручувати, експериментувати.